Всім добра, шановні, з вами Motoselyuk. Знаходжуся зараз на своєму полі. Там, де висіяний у мене соняшник ''бомонд'' від ''Агроритму''. Хочемо поспостерігати, як воно сіяти українське. Ось такий маємо зараз вигляд на полі. Сьогодні 16 червня. Практично чисте поле. Почала вже відходити амброзія від геліантексу. Яка відходить, яка не відходить, яка нова вже з'явилася. Потрібно зараз зробити міжрядку. А так, в принципі, соняшничок в гарному стані. Весь практично одинаковий. Маємо вже раз, два, три, чотири. Чотири пари. Ну, ще фунгіцидить, я думаю, що зарано. А ну посовітуйте, хто підскажіть, хто як і коли вносить фунгіциди. Я думаю, що ще мало закрито між рядками, щоб більше піднявся. Потім будемо вносити фунгіциди, лікувати, дамо бору, дамо їжі йому, щоб він стартанув. Ну, а так, в принципі, мене все влаштовує. Всім добра та всім бажаю провести рік без бур'янів.